І всім привіт! З вами я, UA-ReGuLaR. І сьогодні в нас Payback 2. Я вже цю гру знімав на свій канал, <laughs> це було з самого початку. Ну і сьогодні, думаю, повернуся. Сьогодні ми зіграємо компанію. А що зіграємо? Зараз подивимось. Бандит. Що за бандит? О, бандит давайте. Weapon Soup. Давайте оце. Бравл. Ух. Так. Привіт. А як тут? А, капець, я позабував. Як тут грати. На. А! Капець, мене застрелили. Ого, тут. Мінус. Мінус. Ого. Тікаємо. А! Підпалили мене. Добре. У мене є гранати. Ловіть! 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 Всіх підриваю. Мінус. Якийсь Бравл Старс дійсно. Ох, йо-моє. Зараз ракету. На! Промазав. На! Не промазав. А! Капець. Я зараз турельки поставлю. Тако. Тако. А, турелька. Ні. Ай. Застрелили мене. Так, стоп, мені кулемет взяти. Так, завалив одного. Капець. Ну, прикольно. На ти гранату. На ти ще гранату. Ой. На. <gasps> Ламба. Пока. <laughs> А, тікай!
Need your car.
Йой-йой-йой. Капець, що тут твориться? Іди сюди. На. Йой-йой-йой.
О, ракети. Що ті, не ракети, а ці гранати. Ті, ці. Ходи сюди. На! Ой-ой-ой-ой! О, ця тачка! Дайте мені цю тачку! Дайте мені цю тачку! Пока! Ця тачка бомба! Ні! А! А, мене вбили. Мені треба цю тачку. Ця тачка з приколом. Тачку, тачку, тачку! Ай! Ого, я впав. Я тост. Тост. Ха, піджарили мене. Дайте мені цю машину. Ой, я вже кудись не туди побіг. Будь ласка, дайте мені цю тачку, мені треба її. О, привіт. Ого! Тут по-любому десь вона є. Ти сюди! А! Ай-ой. Капець, що тут робиться? Та що ж мені це? Треба це? Ламборджині. А! Іди сюди! А! Капець. 14. А мені типа тут людей треба вбити. 15. О, я зрозумів. Треба людей вбивати. О, 18. Єма. Сюди ходіть. Дайте мені ту тачку. Зараз всіх з одного удару бабахну. А! О, ракетниця. Точняк. Туда. О, є! Три зірки! Прекрасно. Ай, реклама. Добре, зараз. Так, я тут погнали ще раз грати. А що будемо грати?
Тік-ток. О! Танк кнокаут. Ой-ой-ой-ой, я знаю це. Це буде дуже важко на танках. Ну, я можу хоча б стріляти. Так. Ой-ой-ой. Я восьмий. Як вони їздять на тих танках? Я ще стріляти буду. Я не простий, я золотий. 10-й, дев'ятий. Ох, йой. Та йди ти. Капець, зато машини можна таранити. Ух, за мною прям. Давай їдь, танк. Ні. Ай. Блін, давайте ще раз. Знов реклама. Так, погнали ще раз. Рестарт. Ще попробую два рази. Якщо не вийде, хоча б третє місце зайняти, то щось інше будемо пробувати. 15. Та чого я не їду так, як вони? У. <laughs> Йой! Ні, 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 ні. Знов я восьмий. Їх взірвати не годен. Вони дуже броньовані. О, дякую, мене підштовхнули. А, ні, ні. Що там мені приходить? Розворот. Ух, як я розвернувся гарно. Машина в сторону. Так. Так. Куда? Ні-ні-ні-ні-ні, я не збираюся програвати. 4. Ні, ні, ні. Їх навіть не видно. Сьомий. Капець. Знову реклама.
Ой. Добре, зараз я подивлюся знову рекламу і попробуємо щось інше. Я не хочу це грати. Все. Продовжуємо щось грати. Танки я не раз вже грав, я не знаю, як їх пройти. Тут є TikTok на одну зірку. Ну, попробуємо. Той TikTok. Gang Warfare. Kill Red Defend Blue. Зрозумів. Бонні. Якісь Бонні є. О, вже нема Бонні, а ні є. О! Вогнеметик. Капець. Бікс мене грохнув. О, тачка, тачка, стій! Ні! Блін. Тостик. Дайте мені цю тачку. Ой-ой-ой, фура. Дайте мені ту тачку, будь ласка. Я не перестану її хотіти. Привіт! Хто ти? На, в тачку прям. Най. О, поліція. Поліції мені не треба. На. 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 Зразу троє від мене. На. Йой-йой-йой. Ху-ху. О, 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 о! Є! Ах ти зараза яка! Проїхався по мені. Віддав! Моя! Я знаю, що я зроблю. Тут встану десь. О, все. Погнали! Я через цю машинку хотів.
А, я не на ту кнопку жму. На! 8 секунд! Я ще встигну підірватись. Давай! На! Ну, event complete. А, все одно на одну зірку. Ах, знову реклама. Та що ж таке? Добре, погнали ще щось грати. Ліпше звідси вийти з того бандита. Отут, Godfather. Thanks, hello. О! На вибивання машини. <clears throat> Погнали. <clears throat> Кнокаут. Добре. О! Отакі машини мені подобаються. Ух, як ідеально я їду посерединці. У. Куда? Я перший. У. А ненадовго я перший. Ні. Я не перший. Загорівся. А, якщо я взірвався, то так рахується. Капець. Серйозно. Погнали ще раз. Restart yes. Так, зразу даю газ. І посерединці. Так. Їду ідеально. Ай-яй-яй, не ідеально. О, я перевернувся. О, о. Добре. Ха, не добре. <laughs> Йой-йой-йой. Знову. Погнали ще раз. Ну, це як перевернувся, це вже все. Так. Оба. Ай-яй-яй. Вот це. Ні-ні-ні. Давай.
Я 13-й. Фух. Так, добре. Погнали далі. Так. О, добре. Ні-ні-ні, не я. Клайд, пока. Уху-ху-ху! Нічого собі. Ні! Машина помішала. Ні. Дев'ятий. Йо-моє. Ну, я вже не знаю, що в цій грі показати. Знову ad break. Коротше, таке було відео. Я ще не знаю, що тут в грі показати. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Всім пока-пока.